У цьому залі люди, якими пишається Криворізька громада. На урочистому прийомі відзнаки до ювілею міста вручають Рада оборони Кривого Рогу та громадська спілка Координаційна рада «Кривий Ріг. Рідне місто». Серед запрошених Ніна Дідковська, мати загиблої захисниці Героя України Інни Дерусової.
Можу сказати, що імені Ніни Дерусової у нас міська відзнака визначена сесією міської ради, де ми нагороджуємо кращих студентів нашого медучилища, тому що Інна була медиком також. Дякую, Ніна Василівна, дякую.
Олександр Вілкул відзначив діяльність криворіжців, що працюють з молоддю, вручив подяки від Ради оборони міста і медалі «Майбутнє в єдності поколінь».
Працюємо багато з переміщеними особами, дуже багато дітей задіяно в волонтерському цьому русі, педагогів. Відкриваємо навчально-практичні центри.
Завжди в своїй роботі я наголошую на тому, що Кривий Ріг – це сталеве серце України, що у нас безліч людей чудових, якими ми можемо пишатися. І завжди кажу, що і ви, наші випускники, також можете стати окрасою не тільки нашого ліцею, а нашого міста і продовжувати ось цю велич поколінь.
У ювілей рідного міста усі слова про Кривий Ріг, місто, якому присвячують працю і творчість.
Я вважаю, в житті важливо віддавати людям те, що тобі Бог дав: любов, творчість, натхнення. Це сьогодні як ніколи потрібно, тому що важкий час, іде війна. Але ми не здаємось, Кривий Ріг незламний, Кривий Ріг головний, Кривий Ріг – це сила.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.